Поранило ось сюди, а вона отут застряла в серці, з правої сторони. Як вона туди залетіла, сам в шокі.
Це військовослужбовець на псевдо Туз. Рана на шиї, розповідає, куди поцілила російська куля, загоїлася, як і шрам на серці, в якому та застрягла. Поранення шиї, руки й обох ніг розвідник-штурмовик отримав під час звільнення Роботиного на Запоріжжі.
Нас почали пулеметом крити. І там мене поранили, блін, я впав, от наложив собі турнікет, так мене ранили в коленко і в руку. Перебіг, кажу, блін, пацики мене ранили, блін. От. Вони: давай йди на точку евакуації. Я вийшов іти, блін, мене опять в ногу бах, блін, і в шию бах, я брик, упав. До точки евакуації 15 кілометрів було. Да, ми двоє суток оце йшли.
З кулею у серці, каже, проповз майже 10 кілометрів фронту. Далі до польового госпіталю його доправив мотоциклом товариш. Сторонній предмет у грудях чоловіка виявили у лікарні Запоріжжя. Випадково. Там кулю витягли з серця і прооперували руку.
У мене все боліло, в принципі, ну серце не боліло. Руки рентген робили, теж ніяк було, це ще там, блін, лежачки мені робили і побачили, що що-то там у мене в серці, блін, знаходиться.
Ніхто не міг навіть уявити собі, що поранення шиї може призвести до такого розташування кулі. Багато було в нас суперечок і таких роздумів, яким чином це могло трапитися. Ну, але вони припинилися під час хірургічного втручання. Куля, мабуть, вже втратила свою таку енергію, да, руйнуючу, і вона вже пробити стінку серця змогла, а далі, на щастя, рух її припинився.
Туз щасливчик, каже капітан медичної служби ЗСУ, хірург Ярослав Цілушко, який оперував оборонця.
З точки зору перенесеної операції для хворого це як інфаркт міокарду. Можливо, не в медицині, військовій медицині про це казати, але, як кажуть хлопці з передової, мабуть, доля так склалася. Пощастило.
До повномасштабного вторгнення Туз працював оператором на хлібзаводі. Сам, каже, родом з Дніпропетровщини. Чоловік багатодітний, батько-одинак, виховує трьох доньок – Катю, Альбіну та Аню. Аби вони жили у мирі, розповідає, 4 місяці тому пішов на війну. І аби мали тата, мусив, каже, повернутися живим.
Коли ранило в шию, то, блін, якось вроді не больно було. Ну, понімав, що, мабуть, це капець. Тому що упав, захрипів, хлопців гукать, голоса не було взагалі ніякого. І думав, звісно, про доць, хотів їх ще побачити. Доці, я вас дуже-дуже люблю. Приїду скоро. <laughs>
Нині розвідник-штурмовик на реабілітації у Вінниці під наглядом кардіологів. На руці апарат Ілізарова, перебинтовані ноги. Роботине, яке починав відвоювати, каже, тепер під українським стягом. Після лікування планує навідатися до доньок, які зараз у бабусі. А далі, каже, якщо дозволить здоров'я, хоче повернутися у військо, бо ж надто допекли росіяни на рідній землі. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.